Наша пісня добра і нова, починаємо її знову. Наш старий знайомий, буквально відео назад, він у нас участвував у розслідуванні, ми тут знайшли битий резистор, і не встиг він довго потішити власника, як повернувся знову до мене на стіл. Теоретично я вже знаю, в чому проблема, приблизно знаю, яке буде дефектування, але давайте я потягну інтригу. Одним словом, це така штука, яка називається в простонароді гарантія. Моя гарантія, жоден сервіс від цього не застрахований. Звичайно ж, чим більше уваги ми приділяємо пристроям, тим менше ми маємо гарантійних випадків, але без них взагалі ніяк. Цього разу власник вже взагалі перестрахувався, чи товариш власника, повністю заклеїв роз'єм акумуляторної батареї. Ну, раз так було виконано, значить на то вже є дуже суттєві причини. Давайте буквально виконаємо два заміри і попрошу вас повангувати в коментарях, що ж відбулося з платою і чому вона повернулася по гарантії. Чергові 3 вольта, 10,5 Ома. Чергові 5 вольт, 3,95, 3,8, 3,9 Ома. Хаб 63, 64. По хабу все окей. Можемо пробігтися по решті опорів. Оперативка як і була. Лінія зарядки як і була. Логіка SA процесора як і була. І живлення B+, як і було. Щось вже замічаєте на даній картинці? А якщо ближче? А якщо ще ближче? О, я так думаю, буде вам гарно видно. Як вам такий кодек? Ми зараз перейдемо, звичайно, під мікроскоп, але виконаємо ще декілька додаткових замірів, щоб хоча б розуміти всі масштаби трагедії. Думки якісь вже є у вас, чому так могло відбутися? Живлення мульта. 2,67 Ома. Краса. B+ ми вже промірялися. Тут все добре. 5-вольтове ЛДО. Тут все добре. Трійка ЛДО. О, 0,77 Ома. Як вам таке? Єдине питання, яке мене зараз цікавить, чи в нас вижив чи не вижив хаб. Ну окей, давайте нирнемо під мікроскоп і поглянемо детальніше, що у нас отут в цьому районі відбулося. Ну що ж, давайте дивитися детальніше. ЛЦ це однозначно зле. Тобто кодек в нас навіть не обговорюється, що під заміну. Він випустив білий, а тут вже і навіть чорний дим в ліву сторону і в нижню сторону. Напевно, що буде час звернутися до BoardView, подивитися, що за елементи, і зрозуміти взагалі, звідки, як то кажеться, ноги ростуть. Якщо ми глянемо на BoardView, от в нас індуктивність ME фільтр, як воно підписано на BoardView, AL5 і він же AL6. Однією стороною кожен з них заходить на кодек, відповідно 17-18 нога, а другою стороною вони більше нікуди не заходять, окрім як на роз'єм для наушників і мікрофона. І, власне кажучи, ще от на ці знизу елементи, які ми бачили, що підкопчені, заходять. І фактично це є, якщо розбиратися з кодеком, ніщо інше, як мікрофонний вхід. Тобто в нас щось якось десь прилетіло з роз'єму наушників. Тут варто згадати, що власник признався, що відбулося. Я вставлю скрін з телеграму. До ноутбука під'єднали магнітофон «Маяк», і от той маяк відправив дорогущий ноутбук фактично на той світ. А наскільки глибоко відправив, тут ми вже будемо пробувати розібратися. Першим ділом підзамиваю плату, знімаю кодек, дивлюся, що змінилося по опорах, але я думаю, багато чого не зміниться. І тоді будемо продовжувати дефектувати далі. Починаємо знову спочатку B+. У нас як не було занижено, так і немає. 5-вольтове LDO. Чудово, тепер мені воно подобається. 3-вольтове LDO. Так само суперові показники. Мультиконтролер. Та невже. Навіть на мультиконтролері в нас показники кілооми. Скоріш за все, коли попереднього разу виходив з ладу аудіокодек, а виведений він був з ладу точно таким же самим чином, як і зараз, скоріш за все, той резистор і постраждав, тому що був один з коментарів, що напроти щось знаходиться, от в цьому районі він знаходиться, тут фактично драйвера живлення ядра графіки. Ну і нам ще потрібно заміряти, що у нас робиться на чергових напругах. О-оу. А тут кілооми. А тут я надіявся побачити дещо інакший показник. Як ми пам'ятаємо з попереднього відео, це у нас 5-вольтова лінія і 15 Ом по 5 вольтах. Дуже суттєво занижений опір. Що є причиною, от тепер мені потрібно буде розібратися. Від 5 вольт на платі живиться дуже багато елементів, тому який з них зараз будемо шукати, і я з вами буду далі ділитися, що мені вдалося знайти. І хто б міг подумати, знову ця плата підкидає мені сюрприз. Давайте дивимося, що у нас на силовій 5-вольтовій лінії. Як бачимо, тут вже опір нормалізувався. Трійка в нас був нормальний опір. І для того, щоб опір нормалізувався, мені було достатньо зняти з плати шим чергових. Причому зазвичай, коли от такі пошкодження, вилітають свічі по USB, багато чого вилітає, шим чергових вилітає доволі рідко. Значить, наступним кроком буде установка шим, спроба запуска, якщо окей, відновлення обв'язки і установка аудіокодека.
Ну що ж, пані та панове, після заміни шима робіть ваші ставки. Вижив мультиконтролер чи ні? І вижив хаб чи ні? Мені от буде цікаво, наскільки цього разу пощастило замовнику. Так, заживлюємо плату, бачимо споживання в районі 10-12 мА. Діодна прозвонка. Ха, що ти? Спроба запуску. Ще одна спроба запуску. Вичитка СПД по 53 адресі. Посткод 19, нічого ся. Я, чесно кажучи, шокований. Я думав, що воно буде палене суттєво глибше після того, що я побачив на фото, після того, що скинув мені замовник. Ну, але не спішимо спішити, як то кажеться. Хоча б 6. Оу. А тут? І тут є посткод. А що в нас каже Type-C? І тут є. І ні. Ну, чудово, я не знаю. Власнику даного ноутбука, напевно, що потрібно купувати лотерейні білети і грати в лотерею. Ну і плюс-мінус на даний момент такий результат по кодеку. Замінені всі SMD-компоненти. Ну і напевно, що краще зробити я тут вже не зможу. Другий раз відновлювати прогар, то є вже задача з зірочкою. Але, власне кажучи, по компонентах все відновлено, тому можна вмикатися, перевіряти, чи є звук, перевіряти, чи буде працювати пристрій, і робити звідси якісь висновки. Ну що ж, а тепер після збірки можна виконати перевірку і тест-драйв. Динаміки: лівий присутній, правий присутній. Мікрофон 1, 2, 3, перевірка мікрофона, 1, 2.
1, 2, 3, перевірка мікрофона, 1, 2.
Присутній чудово. І пробуємо під'єднати пристрій до 3.5 роз'єму. Наушники OMTP. Присутні. Окей. Наушники також працюють. Тож, друзі, питання до вас. Як ви вважаєте, чи гарантійний це випадок? Моя точка зору однозначно і 100% ні. Тобто є перша причина, чому ноутбук вийшов з ладу. Скоріш за все, щось не так з самим пристроєм, тобто магнітофоном, до якого був підключений ноутбук, або є якась різниця потенціалів, або питання з заземленням. Одним словом, є перша причина. Вона очевидна і явна. Але в даному випадку я людині виконаю ремонт за рахунок сервісу цілком і повністю. Що ви думаєте відносно всього цього, можете написати десь там в коментарях. Будьте здорові і бережіть себе.